Всім привіт! Зараз я вдягаю камеру на лоба і ми їдемо з вами робити мільйон розворотів. Це у нас дуже болюча тема зараз в Кропивницькому, тому що у нас на іспиті з водіння заставляють розвертатися і не один раз, і не два рази. Уявіть собі, п'ять може бути розворотів. Мені хтось писав про дев'ять розворотів на маршруті. Це такий трешак, що просто у мене сил немає. І інколи, не інколи, а часто просять зробити розвороти на такому перехресті, на якому би досвідчений водій просто відмовився би робити розвороти. І тому я зараз буду їздити і коментувати е, всі ці розвороти. Тут є нюанси, тобто хто з Кропивницького може подивитись, там будемо з вами зараз обговорювати, буду розвертатися, будете дивитися і задавайте питання по кожному розвороту, якщо вам щось не ясно. Є нюанси, у мене було відео, де там воно вискочить, я добавлю. Я там на бумажечки малювала ще про розвороти. Подивіться, будь ласка, кому ця тема актуальна, тому що там є дійсно нюанси. Вот. Зараз просто поїдемо, я буду проговорювати, і якщо там щось буде, ну, якщо я буду вважати потрібним, я десь все ж таки на бумажечки вам вставлю і намалюю якусь схемку, щоб пояснити той або інакший розворот. Ну що ж, ми поїхали. Зараз розвернемося на всіх перехрестях, які попереду нас, і на регульованих, і на нерегульованих, і в е, обидві сторони, і в одну, і в іншу. Зараз розвернемося з цієї сторони, потім з іншої сторони. І я спробую прокоментувати. А, справа у нас запаркована, тому ми в праву смугу не вертаємося, їдемо а, в лівій. Будемо зараз робити розворот на цьому перехресті. Тут не складно, але є нюанс. На вас взагалі, у нас перехрестя можуть бути широкі, а можуть бути не широкі. Якщо у вас перехрестя не широке, то для того, щоб розвернутися, вам треба знайти якомога ширше місце, тобто використати цей заїзд наліво. І таким чином, якщо немає зустрічки, я можу проїхати максимально далеко і маю із цього положення виконати розворот. Тут подивитись, не забути в ліве дзеркало, в попутньому напрямку нікого немає, стаю в свою смугу, їду. За мною машинка теж розвернулася. Лівий поворот роблю і знову буду робити розворот. Дивіться тут, також вузьке, вузьке е, перехрестя. І зустрічна, зустрічні машинки, дивіться, також повертають ліворуч. Тому ж я не можу доїхати, заїхати максимально далеко, а для розвороту маю максимально далеко заїхати, бо інакше я не впишусь і упрусь у цей бордюр. Тому, бачите, мені треба далі проїхати. Мені заважають оця машина і зустрічна машина. Тому, щоб і зустрічній не заважати, я маю зупинитись на середині перехрестя. От він вписався в бордюр, красавчик. Мені треба далі проїхати, по-любому. З цієї точки не можу, я упрусь в бордюр, мені не вистачить цієї ширини. Тому я їду назад. Змінили сигнали світлофора, цей повертає, ну швиденько давай. І ми вдвох з ним розвертаємося. Прекрасно. Він вписався, я вписалась, ми з ним тут пішоходів разом пропустили.
Дивлюсь в дзеркало, бо зараз цей попутній напрямок може також поїхати. Якщо зараз зміняться сигнал світлофора, вони, вони ззаді поїдуть. Поїдуть. Вони ще не їдуть, тобто я можу виїжджати, пішоходи вже пройшли. Дивіться, один момент. Дальше. Проїжджаємо прямо. Зараз розвернемося на нерегульованому перехресті, там далі, а потім розвернемося на цьому, але в іншу сторону. Це дуже цікаво, тому що тут також для розвороту начебто широка дорога, але є вон, ти, вон там такий островочок, і він вам заважає розвернутися, вписатися знову ж таки в розворот. Поїхали на, на далі. Наприклад, команда на іспиті зробити розворот на нерегульованому перехресті. От перед нами зараз буде нерегульоване перехрестя. Включаємо лівий поворот. Дивіться, тут у нас як йде головна, подивились, головна йде от таким чином. Тобто справа до нас підходять машини, під'їжджають з головної дороги. Ми також на головній, але ми в рівних умовах, вони по праву руку, тому вони мають перевагу. Я доїжджаю до тієї точки, де мені взагалі хоч щось видно з головної. Отут я можу побачити. Поки що не бачу, не бачу, не їду. Отут вже мені стало видно, начебто за сірою машиною вже за таксі, ага, є ще. Ну все, я стою, пропускаю. Мені треба пропустити всіх, хто їде з головної дороги. Вони ще їдуть, їдуть, повертають, повертають, я всіх пропускаю. За червоною начебто нікого. Я готуюсь вже рушати. Вона доїжджає, я виїжджаю знов-таки глибше і роблю розворот. Машина хотіла повернути. Молодець, чорна машина. Вона побачила мій розворот, дала мені е, першою розвернутись, бо я по П Д Р, той, хто виконує розворот в попутньому напрямку, перед тобою має перевагу. Якщо ти повертаєш ліворуч за мною, то ти мене пропускаєш, чекаєш, поки я зроблю розворот. Так, тут проблемка, знову ж таки, нам спочатку треба доїхати до середини перехрестя, залишити місце попереду зустрічному автомобілю, який також захоче, можливо, повернути ліворуч. Ми не можемо одразу заїхати максимально глибоко, а нам потрібно, бо той островочок мені, знову ж таки, з середини перехрестя не дасть розвернутися, я просто не впишусь. Я спостерігаю, чи є зустрічка, яка повертає ліворуч. Я тут призупиняюсь десь приблизно, бачите, остров, я не впишусь. Нема нікого, заїжджаю максимально до цього пішохідного, не наїжджаю. І бачите, я вписуюсь в островочок, дивлюсь ліворуч, нікого немає, і по газам. Якщо би хтось за мною був в сусідній смузі, в яку я хоч, ну, в яку я зміщуюсь, я б, звісно, там чуть-чуть біля островочка призупинилась би, пропустила попутній напрямок і потім вже з'їхала би ліворуч в свою смугу. Повертаємо направо зараз і повертаємо там, на розвороті. Там, дивіться, інший момент, там більш широке перехрестя. І в такому випадку мені вже так глибоко заїжджати не потрібно. І якщо у вас широке перехрестя, то ніколи глибоко не заїжджайте. Знаєте чому? Тому що задній водій, який за вами, Він не знає, що ви будете виконувати розворот. Він думає, що ви також повертаєте ліворуч, бо у вас не написано, да, у вас нема табло, і ви не пишете, не кажете, що ви робите розворот. Тому на цьому перехресті ви дивитесь, хто за вами в дзеркалі. Під'їжджайте, за вами, за мною є машина. Вона також буде повертати а, ліворуч, бо з цієї смуги тільки ліворуч. Але він не знає, що я буду роз-, робити розворот, а я буду робити розворот. Досвідчений водій, в принципі, це може побачити по моїй швидкості і траєкторії, але зараз подивимось. Тому я глибоко не заїжджаю для того, щоб він лівіше мене не почав робити поворот. От дивимось. Я заїжджаю до середини, починаю робити розворот. Він був далеко. Він, хоча він хотів зрізати, і він таки зрізав. Я зробила швидко, щоб не створювати аварійну ситуацію. Ще раз, запам'ятайте, що водії, які за вами, вони можуть не знати, що ви виконуєте розворот. Вони можуть думати, що ви повертаєте ліворуч. Якщо ви заїдете сильно глибоко вперед, вони лівіше вас зріжуть і швидше повернуть ліворуч, а ви йдете на розворот, щоб не було такого, що ви почали розвертатися, а, а тут він повертає ліворуч. Просто знайте це, що задній водій може швидше вас і лівіше вас почати повертати ліворуч, щоб ви в момент розвороту в нього просто не в'їхали. Тому по П Д Р ви маєте перевагу, бо ви в попутньому напрямку перед ним виконуєте розворот. А в житті він не знає. Тому чуть-чуть не поспішайте, призупиніться, гляньте в ліве дзеркало, переконайтесь, що він зрозумів, що ви розвертаєтесь, або якщо не зрозумів, хай перший поверне ліворуч, і ви за ним розвертаєтесь. Зрозуміли? Якось так. Давайте ще разок тут розвернемося. Отам якраз є зустрічка, яка хоче повернути ліворуч. От ми е, зараз з ним, як ми роз'їдемось. Тобто я, бачите, він повертає. Я не можу глибоко заїхати. Я призупиняюсь на серединці перехрестя. Ну, він не заїжджає, тому що, в принципі, йому нема куди заїжджати. Ладно, тому я буду повертати. Але з цієї точки я зустрічку не бачу, не їду. Бачите, я вже не впишусь, тому я повертаю ліворуч. Тобто я відмовилась від розвороту із-за того, що я не змогла заїхати сильно вперед, і після розвороту я би не вписалась. Тобто я вже подивилась ліворуч, бачу, що мені цей островочок заважає, і я просто повертаю ліворуч. І це нормальна практика відмовитись від розборо-, від розвороту, якщо ви бачите, що це може бути небезпечно. Цей розворот всі виконують саме от таким чином, як я зараз це зроблю. Тобто одразу вже за клумбою. Якщо порозмислити, то ми тут будемо порушувати П Д Р, тому що ми розвертаємося хоч і не на пішохідному переході, але десять метрів за пішохідним переходом немає. Але Хочу наголосити, що якщо б я зараз поїхала до середини перехрестя, як на лівий поворот, і з того положення робила би розворот, то це було би трішечки більше небезпечно, ніж я роблю це от таким чином. Все, я пропустила, справа нікого немає, в середню смугу після розвороту попала. При розвороті, як ви бачили, я не опинялась навпроти зустрічної смуги, мене прикривала е, якби клумба, прикривала. Тобто я при розвороті е, дивилася прямо на клумбу, я не дивилася на зустрічну смугу. Вот, але зробила розворот менше, ніж за десять метрів до пішохідного переходу. Так, оце цікаве перехрестя, ми їдемо його з іншої сторони. Це то перехрестя, на якому просили зробити розворот на маршруті. Тобто ті машинки, які бачите, поїхали маршрутки, біла машина, е, вон машини прямо їм можна, наліво стоять машини, бачите, з лівим поворотником, вони чекають стрілочку ліворуч. І отут учнів просять зробити розворот. Значить, учениця поїхала до середини от перехрестя, до цього островка, да, і хотіла тут виконати розворот, але уперлась в ці машини там, де я. Тобто я зараз, дивіться, що відбувається. Пої... Щас їдуть машини ліворуч, да? От вони щас рушать. І дивіться, що у мене буде відбуватися. І з лівого ряду, з середнього, і з, з мого поїхали машини направо. Тобто, якщо ці машини зараз будуть отут робити розворот, вони упруться зараз в мене. І буде от незрозуміла ситуація. Така сама була у учениці ситуація, і іспит вона не здала. Їй сказали, що зробити розворот одразу же за стоп-лінією. Ми повернемося, коли на цей розворот, я вам покажу, що там відбувається за стоп-лінією. Тепер, зараз ми тут повернемо, я там розвернусь, і ми попадемо на це перехрестя, на якому я буду також робити розвороти, є нюанси. І я вам спробую зараз їх розказати і показати. Зараз просто поворот ліворуч у мене є. Пропускаю зустрічку повністю. Зупинились машини, вже червоний, і я можу спокійно завершити свій лівий поворот. Розвертатись буду от за цим перехрестям. Тут я пропускаю, у мене головна справа. Я проїжджаю трішки далі, включаю лівий поворот, використовую оцей заїзд для того, щоб мені вписатись в розворот, бо, як ви знаєте, для розвороту нам потрібно якомога більше ширини. Бачите, я застосовую цей заїзд. Зупиняюсь перед бордюром, дивлюсь в ліве дзеркало, пропускаю машини, які їдуть в попутньому напрямку, в який я хочу перелаштуватись. Тобто це обов'язково тут зупинитися і подивитися в ліве дзеркало. Це то, що учні забувають робити. Після розвороту я зупинилась, тепер я зміщуюсь в ліву смугу, пропустила всі машинки, стаю за машинами. І от, оце от, е, жахливе перехрестя, на якому є нюанс при розвороті.
Ми рухаємося правою смугою, і там по маршруту нам би було їхати на світлофорі праворуч, але вас можуть попросити розвернутися. Отже, ми їдемо поки що в правому положенні, але будемо зараз ставати в крайнє ліве для того, щоб виконати розворот. Під'їжджаємо до перехрестя, під'їжджаємо до перехрестя, робимо лівий поворот, займаємо. І дивіться, я вам не рекомендую, крайне не рекомендую їхати останнім. От тягніть резину так до світлофору, щоб ви зупинилися на червоний, не починали розвертатись на кінець зеленого. Краще зупиніться отут от перед стоп-лінією, не виїжджайте вже на кінець зеленого на, е, на перехрестя, тому що розворот – це довше, ніж поворот ліворуч, вам треба більше часу, і ви можете просто, якщо ви там не встигнете розвернутись, це буде вже аварійна ситуація, вам просто завершить іспит, вже так було неодноразово. Тому краще навіть, якщо ви вже виїхали і заблимав зелений, краще вже станьте на пішохідному і стійте там. Це буде одна негруба помилка. А якщо ви створите аварійну ситуацію на розвороті, це вже буде іспит завершено одразу. Тому намагайтеся залишитись до перехрестя, якщо сумніваєтесь, що встигнете. І дивіться тепер момент. Коли на цьому перехресті є зустрічний транспорт, нам фізично не вистачає місця для того, щоб розвернутися. Бачите, він, в принципі, не заїжджає до мене, він не може повернути, йому нема куди розвернутися. Я вимушена чуть-чуть нахиляти корпус, але якщо я з цієї точки зроблю розворот, дивіться, де я опинюсь, навпроти зустрічної смуги. Тому я не можу виконати тут розворот. Я вимушена повернути ліворуч. Ну і давайте я розвернусь просто на дорозі, не на перехресті, там на якійсь дорозі. От мені треба розвернутися. Завжди знайте, що для розвороту шукайте якомога ширше місце. От є якийсь, вон там далі карманчик, в який я можу трішечки е, заїхати праворуч, отак от, на, якомога ширше собі місце знаходжу. Перемикаю на лівий поворотничок, обережно дивлюсь в дзеркало, міняю на першу передачу, бачу нікого, і я розвертаюся, і прекрасно вписуюсь сюди, попадаю в свою а, смугу по путь, ну, мого напрямку, куди мені треба. І зараз давайте розвернемось так, е, щоб здавати назад. Тобто в два прийоми, е, якщо от я не впишусь, мені доведеться здавати назад. Ну от, наприклад, давайте з цієї точки проекспериментуємо, чи я впишусь. От у мене звичайна дорога. Я щас подивлюсь, чи, ну, щоб нікого не було. І от давайте. Там я зробила собі ширше, відступила чуть-чуть в сторону для розвороту. Тут не буду. Давайте, поки нема зустрічки, швиденько. Розвертаємося до упору. Я розумію, що я, в принципі, впишусь, ну давайте я вам покажу. Назад дивлюсь, в іншу сторону, в протилежну до упору кермо, чуть-чуть здаю назад, першу передачу. І, тобто, я чуть-чуть від'їхала назад від бордюрчика і поїхала. Ну, на дорозі з великим трафіком отак от здавати назад це небезпечно. Це от так от, коли нікого немає, можу зробити.
Дивіться, як це перехрестя виглядає з цієї сторони. От зараз ми постоїмо і подивимося, як машини куди доїжджають, що буде хтось повертати ліворуч. От червона машинка. Вона, бачите, ну нормально, але вон синій нема, коли, куди було вперед проїхати. Вона взагалі там на початку стоїть, на самому. От він стоїть, і тільки от тут він просто пустив зустрічку і поїхав. Він от навпроти він зустрічки повертає взагалі. Бачите, він навіть не їхав на розмітку. Тобто неадекватно тут абсолютно мало місця, не ви-, не виходить роз'їхатись. Вон машина взагалі стала теж за пішохідним і завісла там. Дивіться, от це перехрестя, на якому також просять розвернутися. Значить, у мене учениця поїхала до середини перехрестя, почала розвертатися, уперлась якраз в ті машини, які повертають праворуч двома рядами. І вона потім спросила екзаменаторки, бо там жінка, де її, де вона мала розвернутися. Екзаменаторка сказала, що прям за стоп-лінією. Давайте зараз подивимось, подивимось, що у нас знаходиться за стоп-лінією. Де там пішохідний переход взагалі? Давайте подивимось. Машинки поїхали, я вже не встигну, якраз ми постоїмо а, і поспостерігаємо за цим перехрестям. Ех, що, чи я встигну? Чи я встигну? Не встигну. Ладно, от бачите, пішохідний, прям от він. Як я маю тут розвернутися? Трішки заїхати за пішохідний, знову це не буде десять метрів. Давайте розвернемося от тут. От. Тобто, а, взагалі на тому перехресті ніхто майже не розвертається. Кому треба розвернутися, поїхати в іншому напрямку, вони просто отак от сюди повертають ліворуч і от розвертаються тут. І їдуть назад. Тобто ніхто із досвідчених водіїв взагалі не додумується там розвертатися. От машини сюди їдуть і тут розвертаються. Ну, або кому треба повернути ліворуч. Тобто я би проїхалась би чуть-чуть і розвернулась тут. За піш... Тут за клумбою не буду, бо тут пішохідний перехід. Бачите? Мені треба для розвороту поїхати на середину перехрестя, до серединки. От чітко до серединки. Я буду повертати. От біла машина мені, звісно, не дала цього зробити. Ці ще їдуть. Ну, тобто ми їдемо то як попало. Вон машина біла, кстати, заїхала максимально далеко і правильно зробила. Бо я знов на зустрічки опинилась. Но мені просто заважала е, та машина. Ну, коротше, така нерозберіха. Тому розворот це, блін, ну це максимально складний маневр. І просити розвернутися почат... водія-початківця п'ять разів на маршруті, ну це, вибачте, ми розуміємо, для чого, для, для чого це робиться. Ще раз. От тут видно, машинки що роблять, їдуть. Ну, ну як там розвернутися? Скажіть мені, будь ласка, на клумбі. Ніяк посередині перехрестя, просто ніяк. А от тут у нас Пішохідний перехід. І розвертатись тут також не, неадекватно. Всім величезне дякую, що подивились це відео до кінця. Я дуже вдячна кожному, хто мене підтримує, підписується, лайкає, пише коментарі. Дуже вам вдячна. Я дуже хочу робити те, що я роблю, продовжувати і надалі. Тому велика вам подяка. Бережіть один одного, бережіть Україну, бережіть родину, бережіть дітей, донатьте на зе се у, донатьте волонтерам, допомагайте. Ми повинні це робити до самого кінця, до самої перемоги. Ми не можемо кинути тих, хто вже на фронті, вже нас захищає, волонтерів, які вже взялись допомагати і допомагають. Давайте будемо, кожен з нас буде волонтером. Тобто кожен донат, кожен ваш збір, ваш донат, це, це може врятувати одне або не тільки одне життя. Це правда, це не якісь пафосні слова, це правда. Тому бережімо Україну, боремося і поборемо. Пока.